Ви знаєте, утро починається з тряпочки, з віничка. Значить, починаємо з нашої обалденно класної колбаски. Дивіться, ця колбаска виложена в холодильничку, це немаловажно. Кстати, у мене новий манікюрчик, Лесь. Дивіться, дівчатки, да, я вчора перекрасила, тому що чуєте, добре утро, я дуже люблю зелений світ, але це дуже був зелений. Я хочу зелене плаття вдіну, а ноготочки світленькі, да, вони красиві? Так, мої хорошенькі, починаємо з колбаски. Колбаска є різна. Курхан, махан, київська, кролик з фісташкою, уточка, нарізочка. Вона вся по 650 кг. Вся лібровська колбаска 750. Отака колбаска, це в нас іде говядинка, свининка і курочка, вона 600 за кілограм. Ніколаїв 350, така колбаска 650. Колбаска і корочка в ціні не мінялась, дивіться, ми вже і наверху вилажуємо, і везде. Взагалі я люблю, коли дуже-дуже багато товару виложеного. Ікра в ціні не мінялася, навіть не то, що у нас Новий рік, обично на Новий рік все піднімається. Що рибулечка у нас 850 гривень осталась, що ікорочка 700-800 гривень за 100 грам. Щучка, значить, дивіться, прийшла 100 грамова, але вона вже не жидка. Значить, 100 грам 450 гривень, 250 грам 1000 гривень. Щучка не жидка, плотненька, хорошенька. Крабики 2000, 4, тунець 500, є в соку, є в маслі. Печеночка 250, 900, дикий лосось 200, сьомочка 150. Ну, нібито тако все розказали. Форелечка і корочка, вона йде у нас 1000 гривень, 200. Значить, тут зараз буде малосолочка, тому що зараз вона тільки помилася, вона повинна постояти. Дівчатки, не забуваємо, що дуже є хороший подарочний хамончик. 1500 за кілограм. Дивіться, отакий обалденний кусочок, до нього йде отака досточка. Це такий дуже хороший подарочний варіант. І курочка, бочка, значить, одна стоїть 1400, одна 200 далася? Так, форелечка 200 грам 1000 гривень, ікра кити 700 гривень баночка. Значить, 230 грам 1500, 350 грам 3200. А великої банки нема. Кстати, 600 грамової банки нема, ми її продали. Ну, я не знаю, заказувати чи ні, ну я її не заказувала. Значить так, дивіться, дівчатки мої, є маслінки, значить, палада, є в стеклі, є без стекла. Оці, що йдуть в стеклі, у нас це йде палада з миндальним горішком олівки. Вони дуже вкусні, горішок не твердий. Такі ще олівочки в нас є без косточки. Палада є з косточкою, значить, олівки з косточкою, без косточкою 300 гривень, а палада, яка йде у нас з миндальним горішком, вона стоїть 350. Значить, дивіться, тут у нас кваски, вони по 1000 гривень за кілограм. Кальмарчик 1500, копчений рулетик 1400, значить, торнадо, мідії і патріотик 1500. Ескалара це така, як масляна рибка, тільки вона така жирна, 900 гривень, тунець 1200, дунайка 450. Мої хорошенькі, ми знаходимося в Привозі в молочному корпусі. Сьогодні ми взагалі йдемо з базара в 4 часа, тому що у нас сьогодні корпоратив. До 4 часов, лялечки, хто хоче, ви приходьте. Одним словом, ми знаходимося на Привозі в молочному корпусі, обіймаємо вам, цілуємо і давайте будемо пити з вами каву.
750, 800, 700.
Добрий ранок, Україну, прокидай. Да, тетя Валечка, як скажете. Леся, твоє яке, а де розбирати?
Там написано біле.
Диви, написано, диви, Лесі написано, сердечко.
Да.
Добре, так, Танюшка, це тобі, Леся, це тобі. Я лапочка, ну ми з тобою, у мене спинкою.
Да.
Дивіться, у мене спинкою, зайчик. Так що добрий ранок, любі наші друзі, добрий ранок. Хорошого дня, прекрасного настрою. Знаєте, зараз кожен день хочеться, знаєте, що говорити? З наступаючим. Що ти, зайчик? Іди? А, ні, ні, повертай, а куди ти камеру повертаєш? Це зайка треба нажимати. А, ти хочеш, щоб ми всі вместе сказали? Виключай камеру. Бачу, що ми спокійно кофе пити не будемо, тому що тут у нас вже багатенько людей.
Да.
Всі хотять нашу малосолочку. Тому що
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
чуєш, я кажу за малосолку, значить, добре утро, подкупщики. І кожен ранок хочеться говорити з наступаючими святами, здоров'я, мира, настрою, це немаловажно. Тому що, ви знаєте, я вже от завжди убедилась в тому, що від нашого, так, значить, твої спинки, від нашого настрою, ти без спинки, це, а спинку це моє, да?
Моя без пенки. Да. Да.
Я все забуваю. Так що, мої хорошенькі, ми п'ємо за вас. За все добре. Леся, давай цьок, Леся, цьок, Леся, цьок, давай. Кажуть, що не показують Лесю. Ось Леся, ось, бачите? Костік на Лесю. Леся, добрий день.
Добрий день.
Ой, кажуть, а де Леся?
Щось палю.
Я вчора питають, де Леся, а де Леся? Одним словом, ми вас, Костік.
Да. Целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Ви сейчас глазки відкрили, ви сейчас свої глазки відкрили, а ми вже з кавою з вами. Хорошо? Хорошо. Одним словом, все одно ми вас тако муа, муа, муа.
Те, що длинна палець.
Мої хорошенькі, різати і мотати отаку рибулечка. Леся, мотай рибульку, так, дівчатки мої. Отак вона у нас висохає. Саме немаловажно, щоб вона була, бачите, вона сама должна впитати в себе. Давай, Леся, так, легким движенням вам показує, як оце є. Мастер-шеф мотання риб, мастер-клас. Мастер-клас мотання рибки. Дивіться.
Щось якесь неудобне.
Неудобно? Дивіться, я такими кусочками ми її вилажуємо. Бачите, вона личком до вас. Кстати, особливо, коли кажуть, дайте оцей кусочок, і ви думаєте, що він плотненький. Дивіться, воно вроді тут плотненьке, але коли ви піднімаєте, тут воно тоненьке, воно просто прикрито. Так що, мої хорошенькі, рибулечка є, ціна не мінялася, 850 гривень за кілограм. Малосолочка у нас, дивіться, саме головне її не вимахати. Так вона должна у вас просохнути. Потім вона мотається отакі кульочечки.
Заматуй цей мастер-клас від Лесі, ви вже бачите. З цієї сторони зроблю такий міні-міні обзорчик. Значить, дивіться, хамончик є у нас по 250 грам, він стоїть 250 гривень. Хамончик є по 500 грам, він стоїть 500 гривень. Така велика пачка. Отакий хамончик великий, він стоїть, зараз я вам покажу його, сьогодні досточка, він стоїть 1500 гривень за отаку штучку, за коробочку. Дивіться, в ньому йде кіло 0,50, до нього йде отака красива досточка. Потім так, дивіться, форелечка. Форелечка, ікра, вона така мелка-мелка, вона ніжненька. 200 грам 1000 гривень. 350 грам ікорочки шаланди стоїть. Скільки стоїть? 350 грам стоїть 2300, 230 грам 1500, 600 грамових банок нема. Отака ікра кита, преміум клас, вона стоїть 700 гривень за баночку. Вона йде в коробочці з кришечкою. Добре утро, мої хорошенькі, добре утро, моя дідя. Так, ми працюємо, ми працюємо.
Горбуша 700 за 100 грамм, кита 800.
Розвісна ікорочка, дивіться, горбушка.
Есть 100, 200, полкило, есть пластик, есть стекло.
Горбушечка, бачите, ось горбушка 700 гривень, кита 800. Кити є два види, є масляна кита, є жирова. Жирова, дивіться, вона така в жирку, масляна вона без жирка. Ціна її 700-800 гривень за 100 грам. Значить, кита 800 гривень, горбушка вона темніша, 700 гривень за 100 грам. Обалденно класної ікорочки. Мої хорошенькі, дивіться, є крабики, дівчатки питали. Вот 0,5 баночка 4000, 250 грам 2000. Крабики не пусті, вони набиті. Це йде перша фаланга, немаловажно. Красавиці мої. Є тунець, тунець є в маслі 500 грам і тунець є в собственному соку. Ціна його 500 гривень за такий і за такий. Це йде в пластику, він йде в собственному соку. Він дуже вкусний. Ви знаєте, тунець такий і от такий. Значить так, 500 гривень виходить баночка. Мої красавиці, печень тріски, значить, дивіться, 0,5 баночка стоїть 900 гривень. Вона йде кусочками, вона не в коїм случае не розвацькана. Печоночка 250 гривень стоїть такими кусочками без горчиночки. Ікорочка знаходиться в пластику 100-200 полкіло. Темніша ікорочка, це горбушка, вона стоїть 700 гривень за 100 грам, кита стоїть 800 гривень за 100 грам. Деньки, з цієї сторони давайте достанемо до колбаски, бо багато хто новенький не знає, допустим, яка в нас є колбаска. Значить, дивіться, кальмар з тунцом, Леся рибулечку виставляє. Юлічка, моя Юлічка, добрий ранок, моя красотулечка. Добрий ранок. Так, зараз прийшла до Юлічка, я вам розкажу про колбаску, мої дівчатки. Це кальмар з тунцом, вона стоїть 1000 гривень за кілограм. Так, Леся вилажує малосолочку, вся рибулечка в нас в холодильничку, це немаловажно. Значить, кальмар з тунцом, вона стоїть 1000 гривень за кілограм. Це колбаска один вид. Це колбаска форелечка з каларою, вона теж стоїть 1000 гривень за кілограм, дуже вкусна. Юлічка, я йду тебе цілюваю, далі продовжаю. Хорошенький, Леся робить рибу. Я показую вам такий зараз трошки обзорчик розкажу. Так, про колбаску я вам розказала, да? Є кальмар з тунцом, вона стоїть 1000 гривень за кілограм. І є форелечка з ескаларою, вона стоїть теж 1000 гривень за кілограм. Потім дивіться, є така колбаска, котлетка, значить, дивіться, це йде камбала, замотана внутрі з форелечкою, 1000 гривень за кілограм, дуже-дуже вкусна. З цієї сторони ви знаєте, що у нас... Зайчик, що таке? Що ти возмущаєшся, ласточка моя? Потім є, дивіться, є Всеми любима наша котлетка, круасанчик, голубець, хто як називає. Значить, це йде форель гарячого копчення. Внутрі йде мідія, маслінка і сирочок. Вона дуже-дуже вкусна. Потім це в нас іде кальмар, фарширований мідією. Кальмар дуже-дуже м'ягенький. Ціна його 1500 гривень за кілограм. Дуже вкусний є в нас копчений рулетик, все вакууміроване. Ціна його 1400 гривень за кілограм. Іде форель, ескалара і тунець. 1400 гривень за кілограм. Значить, ці круасанчики наші 1000 гривень за кілограм. Ну і це понятно, що наша рибулечка 850 гривень за кілограм. Про колбаски я вам розказала, тепер хочу вам розказати про ці тортики. Дивіться, є тортик з мідіями, є тортик «Патріот». Патріотові тортику дала названня це Леся. Состав рибки в ньому практично один той самий. Значить, тільки тут зверху мідія, тут іде сир. Сир у нас іде радамер і гауда з лавандою. Значить, дивіться, в ньому входить камбула, форелечка, палтус і камбула, форелька, палтус, камбула, форелька, і тунець. Ціна його 1500 гривень за кілограм, ну, за кілограм. Значить, він знаходиться у нас в холодильничку, немаловажно. Потім, дивіться, є тортик «Торнадо». Ціна його 1500 гривень кілограм, це така йде смесь. Теж дуже вкусно. Тут і палтус іде, і перчик такий, воно не остре, але він обмотаний всю форельчики, дуже вкусний. Ціна його 1500 гривень за кілограм. Так, мої хорошенькі, багато хто питає, що таке ескалара. Дивіться, ескалара, от є масляна рибулечка, да? Просто масляна, вона більш жирненька, а ескалара йде, вона вялено копчена. Ціна її 900 гривень за кілограм, кусочки є різні. І є дуже вкусний тунець, він у нас дуже буває рідко, ціна його 1200 гривень за кілограм, копчено-вялений, іде мало-малосольний. Одним словом, про тортик, про рулетики копчені я вам казала, форель, ескалара, тунець, форель, ескалара, тунець, 1400 гривень за кілограм. Одним словом, обзорчик товарчика зробила, цілюваю, обнімаю вас. Мої хорошенькі, так, рибулечка в нас є. Зараз Костик мотає перву велику передачку, зараз дівчинка за ним прийде. Костик, ти замотав уже? Лапочка мотає велику коробочку, це зараз дівчинка приїде, забере. Там і малосолочка, і колбаска, і корочка. Ось такі великі коробочки ми маємо, і тако мотаємо. Зараз дівчинка підійде, забере. Так що, мої хорошенькі, такий привоз живенький. По праву сторону у нас домашня колбаска, по ліву сторону у нас творожок, сметанка, все свіжайше. Лапочка передачку мотає. Отакий у нас робочий день. Добрий день, Боже, дякую вам.
Наступаючим роком. Не знімайте мене, бо вся я некрасива.
А ви знаєте що?
Іди сюди, я вас обніму.
Іду до вас обнімати. Женщина каже, некрасива. Да немає некрасивих жінок. Ніколи в житті. Ідіть до мене, моя красуня, моя красотка. <laughs> Красоточка моя, каже, некрасива. Я вас буду обнімати. Ви богиня, ви красотка, ви.
Ой, як вона пахне, любимою.
<laughs> Ой, моя красунечка. А цвіточки, га?
Виключайте телефон, бо я.
Виключаю, виключаю.